І так, поговоримо про колекторів та мікрокредити, які нібито наші громадяни набрали, і тепер є з цим проблема. А проблема полягає в тому, що на прикладі звернень до нашого адвокатського об'єднання поділюсь зворотнім зв'язком. Так от, проблема полягає в тому, що деякі громадяни не читають договір, який підписують. Ну, кажуть, потрібно були гроші, і тому, гадали, що завтра, післязавтра віддамо, і нема різниці, які там проценти, але завтра, післязавтра не віддали і попали у таку от халепу, тому що проценти, як ви розумієте, величезні. Другий варіант, чому попадають у халепу, тому що погано рахують. Ну, очевидно, причина відсутності грошей якраз і полягає в тому, що відсутня навичка рахувати гроші, відсутня навичка накопичувати їх, відсутня навичка розпоряджатися ними, управляти, примножувати. А значить і рахувати, який же ж там розмір процентів, який розмір пені, а що буде, якщо в межах строку непросрочки, яка буде оплата за користування кредитом, а що буде після того, як строки будуть порушені, ну і так далі, і тому подібне. Далі є ще ряд таких громадян, які думають, що на авось, тобто вважають, що пронесе, гроші десь знайдуть, перекредитуються, візьмуть ще один кредит, і, як ви розумієте, цього в переважній більшості не трапляється. У нас був один клієнт, у якого було 84 кредити. І, до речі, ми йому допомогли розпетляти це все діло. Але уявіть, 84 в різних інстанціях. І от не пам'ятаю, чи тільки на його одного, чи він усіх своїх і батьків, і родичів в цю кабалу записав. Здається, у нас було два таких. Один все зробив на себе, отак як аж 80 з лишком, а інший, здається, також така кількість кредитів, але залучив не лише себе, а й родичів. Тому будьте обережні, от, якщо у вас є якийсь із цих маркерів, то начувайтеся, бо трапиться ситуація продовження. Да? Яка ситуація трапиться <clears throat> в продовження цієї теми? Через якийсь час ці от мікрофінансові установи дочекаються, поки пеня буде гегей, і що вони зроблять? У них є декілька варіантів. Подати до суду, щоб суд в передбаченому законом порядку відкрив провадження по справі, повідомив боржника, розглянув справу і ухвалив рішення. Можуть таким способом рухатись, але, як свідчить практика, це дороговартісна процедура, бо потрібно платити судовий збір 1000 з лишком, там 1200 з лишком гривень. Потрібно, можливо, кудись там їздити в судові засідання, а ці суди Бог зна де. Якщо не їздити, то варто найняти адвоката, який би через електронний суд цим всім займався. Коротше кажучи, певні накладні витрати. І тому деякі мікрофінансові установи, повторюсь, деякі, не всі, колектори так звані, вони знайшли інший вихід. Звертаються до так званих приватних нотаріусів. В народі їх називають чорні нотаріуси. Чому чорні? Та тому, що це люди, щодо яких є кримінальні справи, їх шукають, вони в розшуку, або деякі з них, скоріш за все, ну я презюмую, не факт, що це є, захворіли на якусь таку хворобу, або виїхали за кордон, залишили тут свої ці електронні ключі, і хтось від їхнього імені клепає ці всі документи. Виконавчий напис нотаріуса називається. Все б то було і гаразд нібито, одначе виконавчий напис нотаріуса можна робити тільки на документі, який є нотаріально засвідченим. А оці всі електронні способи отримання кредиту чи просто на папері договір, вони не підходять для вчинення виконавчого напису. А значить, нотаріус не може вчинити цей напис. Проте, як ви розумієте, в переважній більшості громадяни не оскаржують цих виконавчих написів і виходить така бізнес-модель. 1000, до прикладу, виконавчих написів цей колектор організував, щоб нотаріус видав. Із цих 1000, ну нехай там, це я так передбачаю, відсотків 5 людей оскаржили, а решта людей погоджуються із цими ось процентами, які не відповідають, можуть не відповідати закону. Що ж я вам пропоную як варіант, якщо все ж таки ви вирішили позбутися цього боргового ярма? Якщо у вас вже є виконавчий напис нотаріуса, і, можливо, цей виконавчий нотаріуса, який є виконавчим документом, уже поподорожував куди? До приватного виконавця, ну або до державного, нема різниці. І виконавець, державний чи приватний, майте на увазі, є приватний нотаріус, який робить виконавчий напис, він передає документ до приватного виконавця або до державного виконавця. І приватний або державний виконавець накладають арешт на рахунки і на майно. І нам треба оскаржувати не документ цього приватного виконавця чи державного, бо він з формальної точки зору законний. А нам треба оскаржувати те, що було раніше, а раніше був виконавчий напис нотаріуса, який є в переважній більшості незаконним, тому що він не на нотаріальному договорі. І ми це можемо робити, доволі часто це робимо. Ціна у нас, ну, по-різному. Багато є навіть громадян, які самі скачують шаблони, Одна така бабулечка десь 2 чи 3 виконавчих написи самостійно оскаржила, і юристи підготували шаблони, і в неї був час, їй це цікаво, у нас така із завзяттям, каже, я їх виведу на чисту воду. Ну, при цьому вона свідомо розуміє реальність, в якій вона є, і ну, жаліє, що ну, не порахувала, а який же ж розмір цих процентів буде з неї утримуватись у зв'язку з тим, що вона отримала ці гроші у так званих мікрофінансових установах. Тобто хтось самостійно може це робити, комусь, можливо, треба заготовки цих документів, хтось каже, не буду цим вникати, вникайте от юристи-адвокати. Тобто ситуацій є багато. Але за загальним правилом нам вдається оскаржити цей от виконавчий напис нотаріуса, бо він незаконний. Бувало, навіть до мене телефонували слідчі і кажуть, а чи не знаєте ви, де такий там нотаріус? Не пам'ятаю вже в якій області, в якійсь, в Житомирській, здається. Цей нотаріус, ну, по реєстру зареєстрований. Та кажу, ви знаєте, нема у мене даних, такі, які у вас є дані, і ми постійно скасовуємо його виконавчі написи. Ось дивіться документи із Мін'юсту про анулювання його свідоцтва, ну і так далі, і тому подібне. Ну, допомагав слідчому, ну а що, якщо ці жуліки якимось чином обманули наших співвітчизників, ну то нехай Феміда з ними розбереться. Ну, надіюсь, що тому слідчому вдалося все ж таки щось зробити. Ну, мені сподобалась з ним комунікація, тому що він, ну так, із завзяттям, з енергією проговорював вслух, рефлексував на тему, що він збирається робити. Ну, тобто алгоритм був більш-менш адекватний. Також у мене ще й історії, коли самі поліцейські понабирали кредитів і телефонують ці колектори до начальника їхнього райвідділу, до керівників підрозділів, до родичів і так далі. Тому подібне. Навіть працівник суду взяв гроші в цій мікрофінансовій установі якійсь і телефонували в суд, і не пам'ятаю, чи судді телефонували, але оцим всім колегам, які працюють в канцелярії, телефонували, керівнику апарату суду телефонували, кажуть, нехай ваш працівник віддасть гроші. Ну, тобто, якщо колектори телефонують самим поліцейським, і поліцейські кажуть, ну, ми нічого не можемо зробити. Ну, це така трохи біда у нашій ситуації. Деякі держави, Казахстан, до прикладу, розпочали законодавчу практику обмежувати видачу кредитів людям, у яких мало грошей. Можливо, тут палка в двох кінцях, тому що в ряді випадків так, треба швиденько отримати кредит. Але законодавець Казахстану виходить з того, що це дуже маленька сума. І насправді, якщо статистично, то вона не на ліки витрачається, а на якийсь там алкоголь, на якісь такі імпульсивні покупки.
Ну, принаймні, це у них таке дослідження. Як воно насправді, я вам не скажу. Якщо ви дивитесь це відео і додивилися до цього моменту, то, скоріш за все, ви знаєте, на що люди витрачають гроші, які отримали в борг у мікрофінансових цих установах. Мабуть, найбільш така помилка людей, які опинилися в борговій ямі, це брати кредити, щоб перекредитувати попередні. Можливо, краще у когось отримати в борг із родичів, пояснити, що така от ситуація, давай там віднесись по-людськи, поверну гроші, я буду частково повертати. Бо якщо ви перекредитуєтесь у іншого цього колектора так званого, то буде проблема знову ще більше. <clears throat> Тому, ну от, подумайте. І є ще такий спосіб позбутися цього всього діла, якщо домовлятися. У мене є така колега, яка любить це діло, і вона торгується. До неї звертаються клієнти, і вона каже: Василь Васильович, давайте мені таких клієнтів, які хочуть, щоб я поторгувалася з цими колекторами. Вона знає, на які там точки і мозолі цих колекторів давити. Як це відбувається? Клієнт каже, от така сума боргу, а я можу заплатити от стільки-то. Вона каже, окей, все, що буде понад норм, це буде її гонорар. Ну, коротше кажучи, визначається в кожному випадку окремо. І вона торгується, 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 їх там шантажує, що ми оскаржимо виконавчий напис нотаріуса, що ми там те, се, п'яте, десяте. І в ряді випадків їй вдається на значну суму досягнути успіхів. Чому? Та тому, що їй вірять на слово. Тобто там є такий момент, коли оці ось колектори повинні повірити їй на слово, а вона повинна повірити їм. В один такий момент. Я все ж таки прихильник, щоб у нас був документ в результаті цього всього діла домовленостей на папері. Щоб на папері було із мокрою печаткою і підписом вказано, що от така-то контора прощає борги на таку-то суму і претензій немає. Ну, так от я люблю, щоб було так. Ну, на крайній випадок електронним цифровим підписом. Але електронним цифровим підписом, а не просто сканованим якимось там варіантом. Сканований варіант я не люблю. Чому? Тому що в мене вже була така ситуація, коли один директор компанії заплатив за свого родича гроші, здається, брата, який перекредитувався, і в нього у директора компанії є гроші, а от брат, хоч і в одній сім'ї, але грошей в нього немає. І він брав постійно якісь там кошти, грав у казино і так далі, і тому подібне, ну не суть. Коротше кажучи, цей брат, який директор, він погасив за свого брата, який такий от гравець в казино, гроші в цій мікрофінансовій установі, але потім виявилося, що знову ця мікрофінансова установа каже, що ніхто нічого їм не погашав. І виявилося, що хтось телефонував від імені цих якби мікрофінансових установ, представлявся ними і на картку брав собі гроші якийсь менеджер, розумієте? І насправді вони не попали туди, якщо формально дивитися на букву закону, не попали на рахунок цього колектора, а попали на рахунок, можливо, працівника цього колектора, працівник уже не працює. Тобто теж була заплутана історія, і мені довелося слухати оці всі такі емоційні слова, популярні в середовищі людей, яких обманули, ну, грубо кажучи, матюки, ну, тобто емоції. І просили мене допомогу. Я їм порадив не платити більше ніяких грошей і дочекатися, поки цей колектор звернеться до суду, а в суді уже заперечувати. І як варіант спробувати подати заяву до поліції про вчинення злочину. І нехай вони там уже розбираються, хто із менеджерів це утнув. І мені здається, що цей директор озвучив цим колекторам таку історію, яка може мати місце, і ніхто більше до нього не телефонував. Тобто тут історія така, як на хапок. Метафора така на хапок. Ну, вдасться, не вдасться. Прокатить, не прокатить. Якось в одному суді я знаходився в кімнаті адвокатів відпочинку, чи юридична консультація була. І приходить суддя, щось там перекинутись пару слів з адвокатом, яка там уже така доволі багато працює, мабуть, років 50, ну, а така у віці, і каже: слухайте, я вам розкажу анекдот. Суддя в суда. Каже, приходить хлопець і дівчина в кав'ярню, замовляють пиріжок і каву. Через там 20-30 хвилин офіціант приносить рахунок, і там написано 950 гривень. А цей же ж хлопець каже: слухайте, а ну дайте рахунок, дивиться рахунок, а там написано, що там кава 20 гривень, пиріжок 30 гривень, а прокатить не прокатить 900 гривень. І каже, а що це таке прокатить, не прокатить? І офіціант каже, ну не прокатило, з вас там 50 гривень. Тобто за пиріжок і за каву. Тобто до чого я веду? Що в ряді випадків ці колектори діють за принципом прокатить, не прокатить. Не побачили ви, не захотіли, не маєте бажання чи ще щось, і вам нарахують пеню по самі там. А якщо все ж таки ви вирішили, принаймні спробуйте хоч якусь невелику кількість зусиль долучити до виправлення цієї ситуації. Ви навчитесь, зокрема, подружитесь із своїм адвокатом, зрозумієте, як ці колектори працюють, відчуєте в себе в тілі, як це не дуже коректно не вміти рахувати гроші. Тобто це вас навчить відповідальніше ставитись до ваших підписів, відповідальніше ставитись до обіцянок і навчить економити гроші, берегти їх. Це ж енергія. Добре, на цьому я буду завершувати. Якщо у вас є якісь питання, пов'язані з колекторами, з боргами, з позиками, чи, можливо, ще з якимись юридичними запитаннями, то звертайтесь, і я вам розповім деталі Вашої ситуації з моєї точки зору. Ну, до зустрічі у нових відео.